Що ж, вітаю, з вами все ще живий Шейд. І давайте відкладемо питання про те, чого мене так довго не було, до моменту, як ви подивитесь у мій телеграм. <clears throat> Так ось, якщо коротко, то мене взяли на сервер, де люди у виживачі розвиваються, творять безумні проекти, творять цікавий часом безумний лор і, звісно, веселяться. З персонажами інших гравців я буду знайомити вас лише під час лорних ситуацій, тому поки що вам варто лише ознайомитися з моїм героєм. Що ж, вітаю, цього друга звати Шейдом. В цілому, як і мене, але яка в нього історія? Поет, після цього вчений, зробив кріокамеру і заснув в ній, мріючи, що в новому світі жити стане краще. Пролежав більше 600 років, виліз і зрозумів, що краще не стало. Так ще й шкіра його поблідніла, а сам він став майже беземоційним. В цілому, якось так. З'явившись у світі на спавні, мене зустріли дві людини. Чи не зовсім? Так ось, це Спайді, персонажа звати Клорк. А ця прозора банші – Керол. До речі, так, в цій збірці є мод Origins, а також вибір класу, кожен зі своїми плюшками. Ким є я? Нічого надзвичайного, людина-лісоруб. До речі, я, походу, єдиний лісоруб на сервері. Мені показали декілька міст, провели і ледь не заперли у підвалі. <laughs> Ну так і довіряю людям. Після цього я відправився шукати собі місце для бази. Пройшов вогонь і воду, лід та лаву. І я просто поселився за 200-300 метрів від спавну. Ну мені просто дуже сподобався цей півострів. Ну, тобто вирішив будуватись тут. Далі все по стандарту: дерево, камінь, інструменти, перші блоки майбутньої оселі. Так і закінчився мій перший короткий день на сервері. На другий день плани були великі і зроблено було дійсно немало. По-перше, я добудував невелику пристань і тепер міг вільно плавати на спавн. По-друге, почав розширювати хату, додаючи нові добудови та кімнати. Між цим я пішов в шахту, бо кам'яні інструменти – це крінж, деякі вже незерит мають. В шахті я хоч і зіштовхнувся із труднощами, але добув непогано так діамантів, а відсутність їжі змусила повертатись на поверхню. Ну, не таким же чином. Повернувся на місце смерті, і мені трохи допоміг асасін. Потім я все-таки зрозумів, що жадібність вбиває, і повернувся додому. Зробив алмазні інструменти, і діло пішло значно швидше. Після цього я знов повернувся до будівництва, коли мені принесли його дороговказ. Можна називати це вейстоуном. Ну, тобто тепер в мене є швидкий доступ до спавну та баз деяких інших гравців. Приємно. Також полякав людей та адміна.
I give you up now.
Навіщо ти стоїш переді мною, дивишся мені в очі і хаваєш тухле м'ясо?
Боже.
Это новый вид мукбанга?
Давай я тобі дам хліба. Вот, бери хліб.
Дайте мені теж хліба.
Я, напевно, сьогодні якраз і построю тут. Бачу, тут ще дохуя і ще раз дохуя строю.
О.
Бля, я весь цей час розмовляв, а в мене сам мікро був виключений.
Бро, я думаю, що ти молчиш. Бро просто молча такой, типа, смотрит на мене і їсть це гниле м'ясо, просто такой, типу, смотри, як я хаваю гнилое м'ясо.
До речі, знайомтесь, це адмін серверу Хіно, персонажа звати Лантер. Також в цей момент почав розвиток відносин між Шейдом та Клорк. Я цей стак хліба в житті ніколи не забуду. Скинеш мені свій скін, я бахну статую в себе на базі.
Мне цікаво просто, как Лорк отреагирует на те, что у него на базе, что у кого-то на базе статуя Клорка.
Ну, от з цього хліба можна вже починати лор. В процесі будівництва та спілкування з ще одним новачком я зрозумів, що в Шейда є шанс знайти друга. Тому я відразу побіг допомагати новому знайомому. Знайомтесь, це Віспер. Персонажа звати Елот, він ендеріанець та боїться водички. Йому ніде жити, а в мене в хаті вже не тісно, та й вдвох веселіше. Через деякий час нам зробили ще один подарунок, і це вже були ось такі два імбових ліжка. Ну ви подивіться на них. Через деякий час я вже почав займатися повною дурньою на даний момент. Якийсь мілкий декор, деталі, все це зазвичай роблять під кінець, але я просто не хотів виходити з сервера. Якось так. Так і минув мій другий день на сервері. Нові знайомства, нові ідеї, майже добудована хата. Навіть не знаю, чи треба додавати цей день окремо, адже зайшов на сервер лише на півгодини ввечері. За цей день Віспер добув купу ресурсів, почав розбирати для себе Create та Winery моди. Виділив йому трохи території під це. Так, небагато, але я просто ще не знаю, що буде в майбутньому з півостровом, тому, можливо, потім розширимо. Ще він перейменував скрині, дякую йому за це. Ще пішов дивитись, що встиг доробити Біо зі своїм проектом. Почекав, поки він зайде на сервер, і він провів мені невеличку екскурсію. Ну, мені.
Можеш наверх подивитись. Так, оце зразу говорю, це ендерпортал, це ендерпортал.
Це що за... Ага.
Це, ну, я постарався щось мінімізувати, зробити це як маленькі, типа, очі Енда.
Угу.
Знаєш, коли, типа, впихуєш от в рамки.
Да.
Ну і от отаке получилось.
На цьому з третім днем все.
Трохи сумбурний день вийшов. З точки зору хати я доробив дах, трохи екстер'єру і тому подібне, але по рації все ще багато. У нас з'явився новий сусід, Кітена, а її лор... Ну тут хер поясниш в двох словах. Але в неї раса табаксі, клас її фермер, тому вона буде відповідати в нас за їжу. В чаті запропонували купити нюхача. Швидко погодився та домовились про ціну. Завтра будемо виконувати. Ще ми з великими труднощами відіграли сценку зустрічі Шейда та Елуда. Я не багатий, але трохи їжі дам, дай поспати. Блять. Також я зробив прикольну типу скелю чи обрив, називайте як хочете. Зробили приблизно розмітку під майбутнє будівництво, і на цьому закінчився четвертий день на сервері. П'ятий день почався зі стріму, на якому я довів до кінця скелю, займався тераформінгом і бахнув таку простеньку шахту. Також у цей день я зробив ось таку доріжку з хати до шахти і почав робити добудову в скелі. Тут буде моя майстерня, плавильня, склад та гостьова кімната, якщо гостей буде прям дуже багато. А в цей день я закінчив лише вхідну кімнату, місце для майбутнього нюхача та автоплавку з Create. Також в цей день ми з Кітеною пішли в Незер і я не записав цей момент. Тому ось вам схематичні зображення. Зайшли в Незер, поблукали трохи, добували кварц, знайшли фортрес, знайшли і пофармили блейзів, я помер. По дорозі до лута знову помер, зустрівся нарешті з Кітеною та отримав речі, пішли шукати ліс, довго шукали, дуже довго, знайшли, але багровий, хотіли синій. Натирили дерева та грибів і побігли додому. Ну і також ми відіграли сценку між Кітеною та Шейдом. В цілому, це все, що було в цей день. Цей день був більш спокійним за інші. Майже все, чим я займався, це будівництво. Довів до кінця автоплавку, отримали яйце нюхача, якого потім назвемо нюхнюхаром. Також я почав робити склад і щось там ламав, перероблював, але зупинився на варіанті з ось такими бочками, які можна буде потім апгрейдити. Також зробив кімнатку для енчанту. Що ще я знову не записав свою смерть, тому вас чекає імба робота в пейнті номер 2. Бачу в чаті, як кличуть по допомогу. Іду допомагати, так ще й діамантів пообіцяли. Прийшли на місце, спускаємось, відбиваємось від павуків, спускаємось нижче. Шукаємо речі, не знаходимо. Через імба-пінг нас забивають зомбі, частина мого луту згорає. Через біль повертаємось на місце і бачу, що все пропало. Діамантовий рюкзак з купою будівельних матеріалів.
Посумували трохи і йдемо далі працювати. А роботи далі ще багато, дуже багато. Треба було зробити кімнату, де будуть сидіти важливі дядьки і обговорювати важливі питання. Перший дизайн виглядав так. Подумав, що цього мало, і трохи розширив. Додав зелені, стільців, посуду, картин, рослин і в цілому виглядає доволі затишно. Після цього я довго і нудно сортував склад. Але все ж таки зробив це. Ну а далі вже почав займатися інтер'єром та екстер'єром хати. Ще до цього моменту додав багаття, де можна посидіти, а тепер поряд є лавка. Всередині зробив ось таку типу кухню, столик в хаті, столик на балконі та камін з димоходом. На цьому шостий день закінчився. Гадайте що? Я знову всрав ресурси, але зараз навіть є запис. Коротше, вирішив я піти в шахту, бо треба ресурсів накопати, відволікся на повідомлення і мене забив зомбі. Повернути речі вже не вдалося. Після цього я прям конкретно сконцентрувався і пішов за ресурсами. По ітогу ще однієї смерті, але з невтраченими речами, я приніс в хату півстака діамантів. Коли на сервер зайшов Віспер, я згадав, що разом з речима всрав його зілліварку, тож пішов у Незер за блейзами, де очікувано здох, як завжди. Повернув речі, повернув себе додому, віддав Вісперу стрижні і пішов виконувати заказ на вирубку лісу, за який мені дозволили взяти чверть від нарубаного. Ну, в процесі рубки нічого веселого не відбувалось, але от вночі мені вдалося трохи побігати з кріперами та скелетами і вибити аж 4 платівки, одну з котрих залишив заказнику. Між процесом рубки я ще потрапив на івент зачистки водного храму, і там було досить багато прикольних моментів. У-ху-ху, погнал! Погнали!
Так,
<laughs> Як це виглядає?
Мода трошки біоса.
<laughs> Йо-моє!
Поплили.
Ууу, жорстко.
Що?
Слава Клорку.
Слава Клорку.
<laughs> Дякую. Дякую,
Зараз, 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 зараз.
Слава Кларку!
дякую.
Зараз. Все. На колінах перед Клорком.
Правильно, правильно, на коленах перед Клорком, бо Клорк!
Прямо.
Є! Клорк! І хто дивиться цей стрім, тот зрозумів. Йо-моє, мене навіть наушники трішки зламались. Зараз.
Слава Клорку!
Слава Клорку. Сам данж ми зачистили десь за 2 хвилини, а я ще поплавав з людьми, щоб знести його. Собі я взяв по 5 стаків блоків та матеріал на ліхтарики. Взяв би ще губки, але оскільки їх зараз дуже мало через бар'єр, вони всі будуть в спільному користуванні на спавні. Після івенту ми ще посиділи трохи в ДС, не граючи в майн, а коли я зайшов, то лише дорубав ліс. А, ще я трохи пробігся по світу, але там з цікавого було лише те, що я знайшов якусь мегабазу з купою create механізмів. Коли повернувся додому, то лише зробив кімнату зіллєваріння для Віспера на горищі. На цьому все.
Вас, напевно, цікавить, що восьмий день робить у відео під назвою «Тиждень на сервері». Але третій день був дуже скудним, тому тримайте бонус. Взагалі, я чомусь на момент написання сценарію майже повністю забув, з чого складався цей день. Але спробую зібрати цей пазл. Почав я з того, що ми зробили купу скрінів, де Клорк видавав жожо пози, потім з них зроблю ікони в храмі. В цей день я також нарешті закінчив робити інтер'єр, і тепер можна буде зайнятися іншими, більш цікавими справами. Ще в цей день трохи поторгувався, продавши купу інтер'єру за всілякі прикольні речі, типу золота, заліза, міді, виридію та, що головне, двох axolotl у відрі. Щодо axolotl, я ще зранку обміняв на одного гарне ліжко, бо зробив не з того дерева. Витратив десь півгодинки на те, щоб побудувати цьому брозеру акваріум, і ось у нас був новий друг, якого я назвав Аксоброзер. Ну і потім я до нього підселив ще двох нових axolotl, один з них став бролотлем, а інший аксолітром. Не питайте про назви. Наостанок я в цей день вирішив розібратися хоч якось з модом Armorer's Workshop. Накачав собі всяких штук, поставив і показував всім знайомим свій імба сетап.
Ти кірка?
<laughs> Це кірка така.
Єбать.
Жорсткий меч.
Мечик топчик, мечик топчик.
От жорсткий топор.
Топорик тоже.
Жорсткий хома. <laughs> Це лопата.
<laughs> Красиво, красиво.
Жорсткий тризуб, от прям під колір.
Ні, от Ризу прям класно виглядає.
<laughs> Щит — це єдине, що я знайшов під колір, бляха.
Він прям.
<laughs> Чесно, це єдине.
<laughs>
І от жорсткий лук є ось такий.
Ні, ну це підход, підходи, підходи. О, лук, кстати, класний тоже.
А я.
Да.
А лук? То.
Лук ось такий. Жорсткий.
Ё-моё.
Якось так і минув цілий тиждень на сервері EMSMP. Що я хочу сказати, це імба, це дуже класно. І я вас запевняю, далі буде тільки краще, далі буде тільки більше контенту. Дякую кожному за перегляд, ставте вподобайки та обов'язково пишіть коментарі. З вами був Шейд, всім удачі, миру та добра. Побачимось!